Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! На цьому тижні ви дуже багато розмовляли про дружбу, друзів, правила дружби. А чи знаєте ви пісню про дружбу або друзів? Пригадайте мультфільм «Бременські музиканти». Яку пісню співали друзі-музиканти? Давайте ще раз пригадаємо і послухаємо її. Спробуйте підспівувати.
Кращого нема нічого в світі, як по світу з друзями бродити. Тим, хто дружить, не страшні тривоги, дороги нам будь-які дороги, дороги нам будь-які дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Ми своє завдання не забудем, сміх і радість ми приносим людям. Ні палаци, ні скарби ніколи замінити нам не можуть волі, замінити нам не можуть волі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Килими для нас квітучі трави, стіни наші сосни величаві, дах над нами, небо неозоре, наше щастя жити на просторі, наше щастя жити на просторі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, є, є.
Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може і в біді нам допоможе. А як пісня, жарт і сміх, радість ділиться на всіх. Сьогодні пропоную вам вивчити пісеньку про дружбу, яка називається «Дружба нас єднає».
У святковий день веселий радості й пісень ми співаємо всі разом добрий, добрий день. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхніться, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхніться, дружба нас єднає. Сяє барвами веселка в цю чудову мить, під музику веселу спів пташок дзвенить. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхніться, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхніться, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхніться, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхніться, дружба нас єднає. Запропонуйте цю пісню заспівати і затанцювати своєму другові. Разом буде веселіше. До нових зустрічей! До побачення! До побачення!